Ну, нарешті дочекались розпаковку товарів з китайського сайту Temu. Не знаю, що сказати, але я дуже нервую з того, що там прийде, тому що я дуже хвилююсь, що щось пошкодиться або буде не таким, як я його бачила на картинці в інтернеті, але все ж таки я покажу вам правду, чи варто замовляти на цьому сайті і чи дійсно такі круті товари там продаються. Ні, ну, що можна очікувати з китайського сайту з дуже дешевими товарами? Боже, допоможи, будь ласка. Починаємо. Зараз її розрізаю нарешті. Боже, це все момент розтягувався і розтягувався. Бачу свій перший товар. Це килими для ванни. Так, вони дуже круті. Якщо чесно, в моїй ванні дуже погані килими, і думаю, це дуже гарна покупочка для всієї нашої родини. Воняє пластиком. Що очікувати з речей з Китаю?
Two hours later.
Цей килим. О боже, це один великий килим, зараз тут має бути ще два більш маленьких. Ось такий. Вже видно, що поменше. Так далі я хочу, я вже бачу те, що дуже... Я бачу те, заради чого я взагалі це все замовляла і мріяла десь півроку, але не наважилась аж до цього моменту. Це штатив. Мені настільки моторошно це все зараз розпакувати. Нарешті в мене буде штатив. Відкриваю. Відкриваю. Чому він такий великий? І тут ще щось лежить на дні. Так, подивимось. І це, схожа інструкція. Тут я не знаю, що це. Подивимось, що з ним. Захисний чохол, я дуже рада, дякую. Хоча б буде куди його скласти. І ось він. Сподіваюсь, він не зламається, дай Боже. А! Реально, в мене є штатив. Він тут має дуже багато рівнів, наскільки я знаю, і його можна робити більшим і більшим. І ось так розкладати і поставити дуже високо. А це, напевно, така річ, щоб поставити камеру. Ось ще видвигається, тут крутиться. Сподіваюсь, ця покупка того вартувала і мої відео стануть якісніші. Переходимо до розпаковки далі, і я хочу знайти одну річ, яку я також дуже чекала. Так, це мікрофон.
Яка може бути в нього якість, але в коментарях писали, що досить добра задля його ціни. І сподіваюсь, це опиниться саме так. Відкриваємо це все. І відкриваємо, не знаю, яку сторону. Так, що тут у нас? Тут лежить один мікрофон, тут має бути ще до нього змінна, змінний верх, але чомусь він тільки один. Так, і ще вставити до телефона. Потім сам мікрофон такий маленький. Якось, що в мене все падає, спробую його причепити. Я сподіваюся, це виглядає нормально. Тоді я відліпляю оці штуки. Сподіваюся, я це роблю правильно. Оце виймаємо. Ага, той самий верх, помпончик і, певно, зарядне устройство. Скриваємо так. Це звичайна зарядка. Блін, мені здається, це неможливо. А ну, ножиці.
One hour later.
Так, я пішла просити брата мені допомогти. Так, <laughs> я це зробила. Тепер ще залишилось розібратись, як ним користуватись. Щось я не бачу жодного індикатору. Схоже на судьба сьогодні. А я переходжу далі до мого пакуночку і витягую просто на рандом щось. Наприклад, це. Це що? Ага, це мій пенал. Я вирішила замовити собі пенал, тому що в Чехії в звичайних магазинах вони коштують більше ста крон, якісь пенали, які мені взагалі не потрібні, а я в одинадцятому класі. Мені потрібно пережити останній рік, і це просто ідеальний вибір. І сюди я покладу свою канцелярію, вже можу покласти ножиці. Так, вони навіть вміщаються сюди. Це дуже великий плюс, тому що я хвилювала, щоб він був не замалий. Туди покласти якраз ножиці, лінійку, якісь ще речі такі довші. Так, іду далі, знову витягую. Це щось маленьке. І це... Це мої прикраси на руку. Відкриваємо. Чому воно пішло так криво? Тут вона з такою цепочкою, щоб можливо було зробити собі більший розмір, тому що так я її точно не надіну. Їх дуже важко надягти. десять хвилин зусиль, і мені це вдалося, хоча я надягла знову не той розмір. Я вже залишу це так або зніму, і вже потім, коли буду носити, надіну собі це нормально. Подивимось, які тут є ще далі. Так, цепочки. Далі тут є ось така. Блін, вона мені також дуже подобається, подивіться.
Але і нагадую чомусь мені сірги. Беру далі. Це моя парасолька, як же я на неї чекала. Прям були дуже дощові дні, а в мене не було нормальної парасольки, і тепер вона в мене є. О боже! Я сподіваюся, що вона не зламається. Відкриваємо це все, викидуємо. Блін, вона дуже смердить. <laughs> Так, сподіваюсь, вона в мене не вилетить. Йо-моє. Так. Вона дуже велика. Вау, мені подобається. Так, тепер ще б дізнатись, як її закрити. От постійно замовиш речі, а потім ще розбирайся, як це закрити. І мені здається, я з ним не дуже розберусь. Я ледве запихнула її у цей чохол. Певно, я так більше робити не буду, але зараз ще залишу його з чохлом. Далі тут залишилось не так багато, але якась мелочь є. Вибираємо, і тут падає моя форма для випікання. Як же я її чекала. Нарешті, вона якась дуже м'яка, блін, я не знаю, як я буду туди наливати тісто. Вона реально просто розпадається на очах. До неї доторкаюсь, вона одразу згинається. От, бачите? Ну, окей. Так, відкриваємо далі. Це мій крабик для волосся у формі скрипичного ключа. Він виглядав дуже гарно на картинці. Зараз подивимось його в реалі. Блін. Мені він дуже подобається. Сподіваюсь, він буде тримати волосся, але я зараз спробую. Дуже гострий. І ось так. Я не знаю, як це виглядає, сподіваюсь, вам видно. Але волосся він точно буде тримати. Я думаю, це великий плюс. Розпакую щось далі. Це вже під кінець. Але це... Це мій чохол! Він виглядає взагалі не так, як я його бачила на картинці. Ну це знову постійне розчарування з цими чохлами. Хоча ні, хоча він мені, мені подобається. Це, мабуть, найкращий чохол зі всіх, що я мала колись. Все, ні, він мені подобається. Хоча барва й не така, як я собі уявляла, але у нього такий візеруночок реальний. І візьму далі, вже знаю, що це форма для морозива. Ой, чому вона така мала? Це що? Це, це по... Це морозиво для дитини? Тобто я на картинці бачила зовсім інший образок. По-перше, там воно було різнокольорове і його там було більше. Відкриваю, щось воно падає.
Так. У мене не дуже все виходить. Ага. Ось ці палички. Ось так виглядає одна паличка. І потім ці морозива, воно, бачите, воно взагалі невелике. Все ж таки, я вже декілька років мріяла собі купити форму для морозива, але ніяк не наважувалась, тому що мені було шкода витратити гроші, а зараз я це зробила і в мене є така формочка. Ну що ж, буду пробувати робити морозиво. Тут зараз в мене дещо випало, і тоді я покажу свої заколки для волосся. Блін, я також очікувала, що вони будуть більші. Але постійно, коли я роблю хвост, в мене випадає таке накручене кучеряве волосся, мені це реально не подобається, а зараз я це зможу зробити, нарешті робити собі нормальну зачіску. Тут в мене у комплекті їх п'ять, навіть шість, боже, я не вмію рахувати, але неважливо. І вони, якщо чесно, невеликі. Тобто можна зрівняти з моїм мізинцем. Спробую заколоти волосся. Ауч. Це виглядає дивно, так? І, до речі, вони не дуже тримають. Заколю ще тут. Якось дивненько, не? Ні. Ауч. Ну, з цією зачіскою це виглядає трошки дивно. Але сподіваюся, що з високим хвостом це буде виглядати краще. Дістаю знову, мабуть, в останній раз. Ні, ще навіть ні, предостанній раз. І це... Це беруші, але навіщо їх тут дві пари? Я замовляла лише одні. Ви чого? Подарую комусь ось такі маленькі. І нарешті я зможу нормально спати. Сподіваюсь, вони мені допоможуть. Ось такі дві пари гарненьких беруш. Дуже зручно їх брати в потяг. Так, наче мені трошки заглушає звук, і я прям чую трошки інакший свій голос. Це я задоволена, тому що купила собі маску для сну. Вона не така прийшла, як я сподівалася, ще з неї просвічується світло, і хоча б в мене будуть беруші нарешті. І дістаю вже мою останню річ, взагалі без поняття, що це буде, тому що я замовляла ці речі два тижні назад, мабуть, і навіть не пам'ятаю, що там замовляла. Для мене це трошки сюрприз. І дивлюсь, що ж це таке. Це моя підсвітка. Що? Вона настільки мала. Я просто цього не очікувала. Що це таке? Це капець. Її навіть не, не можна просто вставити у розетку. Але чому так? Вона така мала і дивна. Я замовляла, здається, лише один метр, тому що хотіла повісити її на свою постіль. Ну що, зараз піду пробувати, чи воно взагалі світиться. Ось так вона в мене світиться, і мені це все ж таки подобається. Буде в мене така взимку або восени атмосфера.
Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові такі відео, тому що деякі товари я забула купити, і у цьому році я думаю, що буде ще одна така розпаковка. Ще раз дякую за перегляд.